Вітаю! Сьогодні у нас шостий урок. Я рада, що ви прослуховуєте ці уроки і залишаєте плюсики в коментарях. Якщо ви прослухали усі попередні, вітаю, ви молодці, це чудово, це класно і сподіваюся, ви відчуваєте прогрес. Ви вже дещо розумієте про англійську мову і те, як ми працюємо. Якщо ж це відео ви чуєте вперше, цей аудіозапис, ласкаво запрошую долучатися до нашого щотижневого уроку, який ви можете просто пасивно прослуховувати, їдучи в публічному транспорті. А якщо ви маєте таку унікальну можливість пересуватися у власному транспорті абсолютно одні і повторювати слова і фрази, вирази, які ви чуєте від мене вголос, тоді це ще краще, це ще більш активний спосіб пропрацювання мови. Що ж, друзі, я бажаю всім безпечної дороги, хорошого настрою і давайте будемо вивчати англійську мову, а разом із тим укріплювати певні переконання про ефективні способи роботи над мовою, як ми мали можливість у попередньому відео дізнаватися більше про дисципліну, яка є невід'ємною складовою успішного вивчення англійської мови. Якщо ви не чули попереднє відео, обов'язково його прослухайте, а якщо чули і вам сподобалося, залиште плюс у коментарі. Дякую вам. Що ж, розпочинаємо. Перше наше завдання – це згадати собі таке речення. Я є втомлена. Вірно. I am tired. Якщо ж ми хочемо сказати «не є втомлена», якщо в реченні появляється слово «не» або «ні», тоді це речення називається заперечувальним. Тому ми сьогодні вчимося будувати заперечувальні речення із дієсловом «бути» – to be. А точніше, просто такі речення, як «я не є втомленою», «він не є удома», «ми не є друзі». Чуємо, що в кожному із цих речень присутній компонент «не», що робить їх заперечувальними. І в англійській мові усе абсолютно логічно, змістовно і просто. У нас додається компонент not після дієслова «бути». Тому у реченні «я є втомлена» додамо not після am, I am not tired. І получиться «я не є втомлена». Відповідно, згадайте, як сказати «він не є втомлений». Спочатку він є втомлений, і тоді додати not після дієслова «бути». І ми знаємо, що воно в нас має три варіанти am, is, are. Після цих слів слово not.
He is not tired. Аналогічно, вона не є втомлена. She is not tired. Ще раз повторю ці речення, ви можете просто прослухати або повторити після мене. I am not tired. She is not tired. He is not tired. Тепер ми не є втомлені. We are not tired. Дієслово бути у формі are. Після нього not. We are not tired. Вони не є втомлені. Теж дієслово бути у формі are. They are not tired. Мої батьки my parents. Це особа вони, як і в попередньому реченні they, тому у нас are, а опісля слово not. My parents are not tired. Мої батьки не є втомлені. А тепер слово дівчинка, дівчина не є втомлена. Це особа вона, she. Біля she ми знаємо, що дієслово бути у формі is. Тому дівчина не є втомлена звучить The girl is not tired. The girl is not tired. Я сподіваюся, що ви також ще не втомилися. Я запитаю, є ви втомлені? Are you tired? І ваша відповідь No, I'm not tired. Ні, я не втомлена. I am not. Як ви вже помітили, можливо, я вжила коротший варіант I am, не чітко I am, два окремі слова, а з'єднала am із особою I. I am, тоді окремо not. I am not tired. Якщо ж говоримо про is not і are not, тоді ці слова зливаються і стають коротшими. Is not в isn't. He isn't tired. She isn't tired. Isn't. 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 The girl isn't tired. The girl isn't interested in art. Дівчина не цікавиться мистецтвом. The girl isn't ill. Дівчина не є хворою. He isn't a doctor. Він не є лікарем.
Тепер короткий варіант are not звучить aren't, aren't, aren't. They aren't doctors. Вони не є лікарями. They aren't busy. Вони не є зайняті. My parents aren't free. Мої батьки не є вільні. Отже, негативні варіанти, тобто заперечувальні варіанти am not, isn't, aren't. Сподіваюся, ви засвоїли і це для вас не складно. Що ж, друзі, хочу поговорити на тему того, як вчитися в умовах, коли постійно немає електроенергії. Зараз багато хто має з цим проблему. І, друзі, відповідь абсолютно зрозуміла, очевидна. І я вважаю, що ми всі про це знаємо, але давайте я ще один раз підгадаю, щоб ми цю ідею тримали в голові. Вчитися без світла можна, якщо ви шукаєте можливості. Ви можете зробити попередні нотатки, зробити попередній аудіозапис. Ви можете питати один одного слова. І найголовніше – це шукати можливість і робити щось кожного дня. Пам'ятайте, попередній запис один відсоток може стати вирішальним. Один відсоток роботи над мовою краще, ніж не працювати взагалі. Тому кожен вирішує сам для себе, як це організувати. Але я схиляю вас до того, щоб ви спробували втримати регулярність, неважливо, які відбуваються обставини. Ви знаєте, наскільки вирішальним є те, щоб кожен притримувався попереднього свого режиму, щоб був баланс, ваше харчування, ваші фізичні вправи, ваш розвиток і ваша робота. Професіонали, вони працюють за будь-яких обставин. І це ваше завдання – не здаватися, рухатися, щось робити кожен раз. Це допоможе вам не тільки зберегти ментальну рівновагу і корисно проводити час, але і відволіктися від тих поганих новин, які відбуваються. Тому, друзі, я хочу, щоб англійська мова була для вас захопливим заняттям. Я хочу, щоб ви зараз написали внизу, чи є у вас електроенергія, і чи знаходите ви спосіб Вивчати англійську мову без світла. Який це спосіб? Чи це зі свічкою, чи це з попередньо зарядженими девайсами, чи це із м, генератором. Як ви справляєтесь із цією ситуацією? А мої студенти на уроках, вони мають відеозапис екрану. Після кожного заняття я надсилаю, і якщо вони відлучилися або були перервані під час заняття, яке в нас відбувається в Zoom, то вони отримують запис екрану і мають можливість надолужити самостійно. А також я рекомендую їм для говоріння зідзвонюватися із учасниками групи, із іншими студентами, записувати їхню двадцяти-тридцятихвилинний діалог теж на камеру і надсилати мені на отримання відгуку. Так ми і працюємо, і так знаходимо можливість. Я дякую вам, що ви прослухали. Я бажаю вам усього тільки найкращого і поскорішого прогресу у мові. З вами ваша українка в Канаді Анна Люклян. Дякую, що дослухали це аудіо до кінця.